Давай ми уявимо, що сьогодні ти прийняв рішення стартувати блог з нуля, і в тебе немає ніякого бюджету. З чого ти почав би, враховуючи те, як зараз влаштовано все в соцмережах у 2024-му?
Я би зробив те, чого не роблять більшість авторів на початку. Я зробив би просто дослідження. Я підписався би на 30, 40, 50 авторів в моїй тематиці, в тій тематиці, в якій я хочу працювати. Неважливо, це англійські автори, французькі, іспанські, будь-які. Я підписуюся на всіх авторів по хештегах, по ключових словах, я знаходжу аккаунти цих людей, я на них підписуюся. І потім я дивлюся, чому ці ролики у них набирають велику кількість переглядів. Тобто, як він починає ролик, чому у нього таке світло, такий звук, чому він говорить таку думку. Якщо, наприклад, навіть я не володію там англійською чи іспанською, чи якимись іншими мовами, я завжди можу завдяки нейромережам вже зараз перекласти це, закинути цей ролик, подивитися субтитри, перекласти ці субтитри вручну і, тобто, побачити початок. Тобто, головне – це зрозуміти ідею глобально і зрозуміти, як він її втілив. Тому що якщо робити таке дослідження і приділяти йому хоча б там декілька годин там, на тиждень або навіть на місяць, цього може бути достатньо, щоб людина почала системно зростати. Тому що більшість авторів на початку, в них є якісь ідеї, в них є якісь думки, вони говорять, так, значить можна говорити про це, про це, і тут у мене є оце, і про це я ще можу сказати, і тут у мене є така ідея. І вони починають більше виходити з того, що є в них в голові. Але насправді вже все, вже є винаходи всіх видів різних відео, вже все вже придумано, все вже вистрілило, в багатьох авторів вже є конкретні референси, конкретні ідеї, які можна по-своєму повторити. Ви не зможете повторити один в один, ви не зможете повністю скопіювати, але ви можете надихнутися чиїмись прикольними форматами, ідеями, повторити це, і це дасть вам стартові перегляди. Тому що якщо ви на самому початку довгий час не будете отримувати перегляди, ваш ентузіазм закінчиться, і ви просто кинете це. І тому ось цей маленький ентузіазм, який у нас є на початку, буде дуже гарно, якщо ви використаєте його максимально мудро, і ваші там перші там 10, 20, 30 роликів призведуть до того, що у вас щось відбудеться, хоча б там перші тисячі переглядів, тоді у вас буде сила, мотивація щось продовжувати.
А що робити, якщо життя не дуже цікаве, кожен день проходить однаково, але хочеться вести блог?
Показувати все одно все, що у вас відбувається, навіть в вашому нецікавому житті. Прямо зробити з цього прямо фішку, прямо сказати, ви знаєте, мені складно вести блог, тому що мені здається, що моє життя не цікаве. Ви знаєте, мені стрьомно показувати якось свою квартиру, тому що в мене не інстаграмна квартира.
І кожен день, коли я розумію, прокидаюся з думками, що з одного боку блог міг би змінити моє життя, і мені хотілося б набрати аудиторію, мені б хотілося б про щось говорити, але разом з тим мені здається, що нікому не буде це цікаво. Мені здається, що в мене синдром чужинця. Тобто, навіть розповідаючи про це, багато інших людей, які побачать це, вони подумають, так у мене так само, і у мене теж є бажання, амбіції, у мене теж є ось це всередині такий вогник, але мені теж здається, що у мене не інстаграмна квартира, мені теж здається, що нікому не цікаво, якщо я просто займаюся, дівчина думає, я займаюся дитиною більшу частину дня, там потім вечором з чоловіком ми вечерюємо, нікому не буде це цікаво. Але по ходу дня ви щось дізналися, по ходу дня ви щось подивилися, ви подивилися фільм, ви можете взяти з того якусь думку закинути, ви дивилися, ви читали книгу, ви можете поділитися, написати якийсь пост, який вас надихнув з цієї книги. У вас просто з'явилися якісь роздуми, ви ними поділилися. Вам не обов'язково намагатися показати в своєму блозі яскраве, цікаве життя з різними локаціями, якщо це не ваше життя поки що. Навіть якщо ви будете робити достатньо однотипний контент, ви все одно можете зростати. Я, наприклад, людина, яка настільки багато шарашить експертного контенту, я тільки останні місяці потрошку намагаюся показувати хоч якийсь лайфстайл. До цього в мене 99,9% часу шарашить тільки якийсь розумний контент, якісь думки, щось, якісь цитати, ще щось. Тобто на чорному фоні просто відповіді на питання йдуть. Тобто і це з точки зору, якби, ну, там, ведення блогу, всього, це супер нецікаво. Ну, я маю на увазі, що ти взяв, типу, і, типу, польза, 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 все. Але навіть так ми все одно зростаємо. І тому ви, якщо будете навіть там не показувати якийсь фейерверк, там постійні відбуваються якісь події, але будете документувати, що відбувається в вашому житті, і ділитися тими крихтами маленькими, що відбувається, з часом це знайде свою аудиторію. Головне, щоб це було аутентично вам, щоб ви, як автор, у вас не було відчуття, що от я зараз роблю це виключно заради блогу аудиторії, я не хочу це робити. Мені не цікаво про це говорити, мені не цікаво це фотографувати, мені не цікаво на відео про це говорити. Але я це роблю, тому що це дасть мені більше лайків. Ну, якби отут вже така пастка дуже погана. Тому, якщо вам здається, що у вас не цікаве життя, welcome to the club, 90% людей теж вважають, що у них не цікаве життя. І в цьому плані ви можете для них бути цікавим, тому що їм буде цікаво спостерігати за кимось, у кого теж не таке цікаве життя.
А чи будь-яка людина може стати популярною в соцмережах в 2024 році, чи все-таки вже пізнувато стартувати?
Все залежить від того, як людина ставиться до цього. Якщо ставитися до соцмереж як до хобі і ставитися до цього несерйозно, так би мовити, part-time, там десь годинку раз в тиждень щось поробити, то, мабуть, вам буде складнувато розвинути і стати велику там банду, велику аудиторію.
Якщо з іншого боку ви до цього поставитеся як до праці, якщо ви поставитеся до цього як найголовнішого вашого діла, якщо для вас, наприклад, створення і поширення контенту буде роботою номер 1, роботою номер 2, роботою номер 3, якщо ви будете розуміти, що це головне моє завдання, то незалежності від того, в якому році ви будете стартувати, з якої соцмережі ви будете стартувати, ви зможете зростати. Тому що кожна соцмережа шукає якісний контент. Коли вона його знаходить, вона намагається показати його якомога більшій кількості людей. І тому, якщо ви почали дуже пізно, вам здається, що вже потяги всі пішли, вже все проїхало, вже блогери-мільйонники, а ви тут 18 підписників плентаєтеся навіть не під плінтусом, а десь там взагалі під метро. Тобто все погано, все пропало. Але якщо ви як автор системно починаєте працювати над собою, у вас одна думка, так, тут сфоткати краще, тут це, подивитися ракурс, тут це, сказати можна по-іншому, тут можна це. Тобто у вас починається процес, коли ви як автор починаєте оці всі коліщатка внутрішні докручувати, і в якийсь момент ви зробите якусь одиницю контенту, яка соцмережа подивиться, ну, люди подивляться це, вони такі, це цікаво, і вони затримують на цього погляд. В цей момент соцмережа це побачить, і вона почне цей контент максимально просувати. І ось в цей момент для вас все зміниться. Я пам'ятаю, коли я викладав там велику кількість відео, ми там десь, можливо, штук 70-80 виклали відосів в TikTok, і вони всі мали там 100, 200, 300, 400, 500 переглядів, там до 1000. І один відос вистрілив на 27 тисяч. Я пам'ятаю, от я виклав, я заходжу через декілька годин, я бачу 27 тисяч. Для мене тоді це просто світ перевернувся. Для мене тоді це було такі великі перегляди. Я думав, це якби це просто стадіон вже, це стадіон, 28 тисяч людей, там, чи 27, там, це просто стадіон вже. Тобто в мене так, я думаю, оце клас, стільки всього. І я розумію, що це трапилося в 22-му році, коли вже, м'яко кажучи, соцмережі не є ноу-хау, чимось новим. Тобто я почав це робити, ну, відносно пізно, але от зараз є люди, які тільки зараз там приходять, з'являються, і вони зараз стартують, і в них виходить. Тому блог вести не пізно, потрібно визначитися, в якому форматі ви це робите. Або part-time, трошки пробую, але немає великих очікувань, або я роблю на це ставку, і туди воно як ракета полетить. Друзі, якщо ви хочете ще краще навчитися створювати контент і робити так, щоб соцмережі органічно підхоплювали його і розносили, і це призводило до збільшення кількості клієнтів в вашій справі, я запрошую вас відвідати у нас курс, який називається «Автор». Ми детально проходимо там, як пройти шлях від 0 до 10 тисяч підписників і як зробити так, щоб тримати аудиторію, тримати увагу людей, які вас дивляться, і робити так, щоб ваш контент набирав все більше і більше переглядів. Деталі цього навчання ви знайдете під цим відео.
Але у кожного із нас є сім'я, основна робота. Як серед цього всього набути звичку створення контенту?
Я намагаюся такі от найважливіші для себе речі робити в першій частині дня. От у мене є зараз така практика, коли я кожен там день сідаю писати пост текстовий. Я намагаюся робити це вранці. І для мене важливо, коли в мене є ресурс, коли є ентузіазм, коли в мене є свіжі мізки, коли в мене є оцей ще, так би мовити, мій ресурс, енергія, життєві сили, мені важливо їх кинути на важливе завдання, на важливу задачу. І тому, якщо у вас сім'я, діти, якщо у вас купа зобов'язань, звичайно, ведення блогу, воно буде перший час додатковим новим напрямком, який буде потребувати вашого часу, енергії і ваших ресурсів. І тому так, тут відповідь багатьом людям не сподобається, але, можливо, потрібно буде прокидатися на 40-50 хвилин раніше до вашого звичного часу, жертвувати там сном, або раніше лягати спати, жертвувати там нічним ютубом і нічним походом до холодильника, жертвувати цим задля того, щоб раніше прокинутися і першу годину свого там дня приділити, наприклад, веденню блогу. Так з усім, коли людина починає, стартує новий бізнес, всі розуміють, що у мене є робота з 8 до 5, а потім у мене там з 7 до 10 я працюю 3 години над власним бізнесом. У всіх так. Тобто всі починають спочатку з двох напрямків, там основний, який годує, і щось на перспективу, і з часом блог, який поки що тільки забирає час, енергію, увагу, але не дає ресурсів, коли ви системно йому там місяць за місяцем, рок за роком приділяєте час, в якийсь момент він доходить до тієї точки, коли ви розумієте, все, я можу залишити свій основний вид діяльності і сфокусуватися більше на блогу, і тоді у вас ще краще стають результати. Тому відповідь тут не популярна, але вона правдива. Коли ви починаєте блог, ви починаєте нову роботу, вона буде потребувати окремий робочий час, який просто потрібно десь знайти.
Якщо у мене ось новостворена сторінка, з чого почати? Як оформити її? Що найголовніше на початку?
Ну, тут, якщо у вас тільки взагалі от, нульовий аккаунт, ну, зробіть так, щоб хоча б там було якісь перших там 10-15 дописів, вони можуть бути трошки про вас, розповісти вашу історію, чим ви займаєтесь, можна написати, можливо, про якісь свої послуги, окремий допис про те, як ви працюєте. От у мене, наприклад, є допис про те, які там в мене є продукти, послуги, у мене є допис окремий закріплений, як проходять у мене консультації, у нас є допис там з анонсами наших курсів. Тобто ви можете зробити певні там декілька дописів, які будуть розповідати людям взагалі про що ви, хто ви, чим ви займаєтеся. Можливо, є сенс оформити в шапці профіля, написати там, наприклад, що ви там не просто там Іванова Наташа, а що ви там, я не знаю, там фітнес-тренер, там, або ви там якийсь там людина-флорист, або ще щось. Тобто написати конкретні ваші якісь там види діяльності і не думати, що якщо люди читають слово «флорист», то вони відразу розуміють, ага, значить, ми можемо написати їм в Директ, значить, вони працюють по всій Україні, значить, вони працюють без предоплати, значить, якщо я у Львові, вони в Києві, я все одно можу їм писати.
Це не очевидні для людей речі. Вам потрібно написати «флорист», працюємо по всій Україні, наприклад, без предоплати, там умовно якісь такі речі, які, і там, щоб замовити, пишіть в Директ. От у мене написано запис на консультацію в Директ. Ну, і коли я помітив, що коли я написав це, до мене сильно більше людей почало звертатися на консультацію, тому що вони заходять в мій профіль і вони бачать, по-перше, запис на консультацію в Директ, у них відразу є чітке розуміння. По-перше, можна написати в Директ, щоб записатися, по-друге, просто можна записатися на консультацію. Тобто ця строчка тексту, вона вирішує відразу дві функції. Вона інформує про консультацію і говорить, що зробити, щоб на неї потрапити. І таким чином, от базово заповнити профіль, поставити аватарку, щоб вас було видно, щоб ваше обличчя було видно, можливо, хайлайтси заповнити оці збережені сторіс, там, можливо, якісь речі, там, трошки про себе щось розповісти. Тому що коли ви думаєте, що там я нікому не цікавий, мій контент нікому не цікавий, там, і якби взагалі там, от я, там, що б я не робив, всім на мене плювати, це насправді це не так. Коли ви почнете створювати контент спочатку з нуля, у вас буде перший час враження, що він нікому не потрібен, але хтось за вами все одно буде спостерігати. І по мірі того, як ви будете робити це більш професійно, більшість людей все будуть дивитися за вами. Тому базові якісь там декілька дописів про вас, про що ви займаєтеся в шапці профіля, аватарка, ну і якщо вистачить ентузіазму, збережені сторіс.
А чи є якісь безкоштовні методи просування, які можна використати на старті блогу от прямо зараз?
Зараз ера короткого відео, тому зараз взагалі, якби мені здається, просуватися набагато легше, ніж коли-небудь, тому що раніше все ж таки не було механізмів, щоб соцмережа діяла виключно в рамках твого інтересу. Тобто раніше все ж таки був момент, що тобі потрібно якимось чином зробити так, щоб людина на тебе була підписана, і якщо вона на тебе підписана, вона може побачити твій контент. Так, були десь там якісь рекомендації, але потрапити туди було дуже складно. А те, що відбулося зараз, це TikTok, коротше, TikTok, треба сказати це слово правильно. Тіктофікікація. Коротше, скажи.
Тік-тік. <laughs> У мене теж не вийде.
Коротше, не виходить. Коротше, TikTok все змінив. Тобто вийшло так, що зараз всі соцмережі роблять те, що роблять TikTok. TikTok створив нескінченну стрічку, і виходить так, що в кожній соцмережі тепер є безкінечна стрічка, яку людина гортає з відосами. Якщо ви робите гарні, класні відоси, ви будете збирати аудиторію. Тому якби я би починав з цього, але і навіть в Ютубі, і навіть текстові дописи, вони теж можуть працювати. Просто головне – це почати, от відштовхнутися, так би мовити, розкачатися, почати з чогось.
І наостанок, як підтримувати мотивацію працювати над блогом, якщо він повільно росте?
Якщо він повільно росте, все одно, але росте, все одно будете натхненними.
Я би сказав так, що буде складніше, якщо він не росте. От якщо, наприклад, у вас там є 1500 підписників там, чи 500, і вони не ростуть. От ви робите контент, а вони не ростуть. Оце буде супер складніше. Потрібно пам'ятати, що якщо ви здастеся, легше не буде. Якщо ви здастеся, рано чи пізно ви все одно захочете повернутися до цього, тому що щось всередині вас, воно вас штовхає. Якщо ви зараз розумієте, що ви зростаєте там майже нульовими темпами, у вас взагалі нічого не відбувається, це не свідчить про те, що зараз не можна зростати. Це свідчить про те, що ви не знайшли свою зв'язку, яка у вас працює. Тобто є різниця, коли людина думає, зараз не можна зростати, тому що все вже все зайнято, все вже тут всі блогери, все вже ніхто на мене не підпишеться. Або коли людина думає, ні, можна набрати нову аудиторію, просто я ще не став таким професійним автором, я не навчився так створювати контент, щоб він залітав, щоб людям було цікаво. І коли ви навчитеся це робити, ви побачите, що ви почнете зростати. І тому пам'ятайте, що якщо здатися, легше не буде. І пам'ятайте, що через 10 років ви будете дуже вдячні собі за те, що ви не здалися там 10 років тому.